Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by.
Вітаю, друзі! Як бачите, позаду мене траки Пенске, і це означає, що я знову пересідаю на вантажівку, яка в лізингу від фірми Пенске. Покажу вам, де я є. О, тут є бокси. Там мій новий старий, вірніше, мій новий трак, але він старий трак. От, бачите. І якщо, як бачите, позаду оця от річ, де є ланцюги, лопата, драбина. Це означає, що я повернувся в Flatbed Division. Тобто буде моя далі робота полягати в тому, що я буду тягати причепи флетбеди. Це нелегка робота, я вам скажу, тому що це фізична робота. І там є, буде і затягування ремнів, і тентування. Все буде. Будуть негабарити, будуть різні і цікаві, і важкі завантаження, і так далі. Колись з моїх чотири, чотирирічних і більше відео назад, років, я про це знімав. Було трохи відео, якщо переглянути в історію. Ну, ми тепер до того питання підійдемо трошки з іншого боку, якогось цікавішого для вас. Що зараз відбувається? Зараз відбувається те, що я чекаю на вантажівку, яка, ем, в якій відкрутився один болт кріплення того такого пластику, який покриває. Е- от десь там, якщо подивитися, Volvo, отам вон, що, о, оцей, оцей пластик, і він там знизу має е- на болтах прикріплений. І один болт відкрутився, відпав, він там стукає. Е- я вже е- півтора години тут. Годину просто чекав. Тепер е, трак у мене забрали, загнали в бокс.
І далі я чекаю, там нікого нема. Бачите, він стоїть там, але робота йде, ви не бачите. Ви її не бачите, ту роботу, але вона присутня, тому що, ну, погодинна праця в Канаді, ви розумієте, ми не можемо отак відразу взятися і за п'ять хвилин закрутити, і він поїде. Ні. Так в Канаді не працює. Ну, але ми до того звикли і, до речі, механік жінка, яка мені ремонтує трак, жінка. В Україні це дивно, але е, позаду мене е, там є в боксі е, вулканізація, де колеса бортують. Е, і також колеса ці перекочує з місця на місце жінка. Отак. Жінки тут е, є присутні у всіх, на всіх важких роботах. І це означає, що є певна рівність між жінками і чоловіками, що тут феміністки не кричать, що е, їх утискають. Будь ласка, ви хочете бути рівними? Будь ласка, працюйте на важкій роботі. Все. Всім є е, рівні права і можливості. А тепер я вам е, розкажу, чому я пішов на важчу роботу. Перейшов з, з dry van ів на flatbed и. А дуже просто, ви самі бачили, що відбувається останнім часом з роботою, що її все менше і менше. І, і я більше чекаю, ніж їду. Відповідно, я прийняв рішення, порадившись з сім'єю, з кадровиком, і вирішив, що це буде все ж таки буде flatbed, тому що просто без варіантів. Тому що на flatbed ах поки що є робота стабільна, без збоїв. Flatbed и, flatbed и оплачуються краще. Тому станом на сьогодні в мене просто не було вибору, як повертатися на flatbed и і, і працювати, тому що ніхто не відміняє платежів за кредит за будинок і, і, і всіх, всіх, всіх платежів, які є в Канаді. А їх є, повірте мені, дуже багато. І мені на перший раз повезло, тому що вантаж затарпований. Хто не знає ще таке, що таке tarp, це по-українськи тент. Оце, він складається тут з трьох частин. Там хлопчина е- затарпував його.
Я приїхав, він якраз відчепився від причепа. Він з одної частини, є центральна і є ще ззаді три частини. Там всередині є просто дошка, і її майже ніколи не, не тарпують. Отак виглядає дошка, вона завжди запакована. Але, як пояснив мені попередній водій, там всередині є ем, цей, е, якісь такі малі частини, і які, напевно, клієнт побажав, щоб вони були затарповані. Але мені повезло, тому що не потрібно буде напрягатися. Кому цікаво, як тарпується, в мене є відео, я вам прикріплю його до цього в коментах. І от тут позаду, бачите, скільки всього є добра. Кутники є ще, є ще, крім того, в багажники повністю забиті різним стафом. Так що я обійшовся малою кров'ю, забираю причеп, майже як Drive Division, і лечу в Штати, в передмістя Бостона.
Зі зміною роботи цієї прийшлося, звичайно, пожертвувати своїм траком, який мав всього лиш сто сім тисяч на спідометрі. Ну, бо цей сімсот сімдесят сім було. Е, ну, що вам сказати? Ну, як на сімсот, на, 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 майже на сімсот тисяч це нормальна, нормальна машина. Комплектація, звичайно, по електроніці там нічого немає. Ну, бо тих немає ні, ні датчику дощу, ні дистроніка і так далі. Такий він собі все то саме. Колір обшивки інакший, правда, але в загальному досить, досить як для канадської машини і досить чистий. Я був здивований. Єдине, що мені не подобається, тут причепили цей вогнегасник сюди, і я ногою завжди зачіпаюся, коли виходжу, бо ще незвично, не, не звик до цієї ситуації. А це нові вимоги інспекторів в Сполучених Штатах Америки.
Як бачите, листя почало жовкнути, червоніти. І це приходить осінь в Північну Америку, штат Мейн. Почалася осінь, дощ. Якраз тільки флетбедна робота, яка потребує більше бути зовні, працювати. І маю дощик. Цілу... Я вчора о третій вже розвантажився дня і зараз дев'ята ранку і ще чекаю на роботу. Не знімав вам, як, як, як це відбувалося розтарпування, тому що дощ падав. Падав, було мокро, змок до нитки. Нічого.
Я вже в Монреалі. Це трохи більше як п'ятсот кілометрів від Бостона. Отримав я завдання о одинадцятій годині. Приїхав сюди. Завтра на рано маю завантаження. І це буде, як бачите, за мною позаду кран-балки, металеві швелера. Отакі, бачите, які. Щось таке буде. Е, і зараз я ще візьму свої тарпи, перекину на раму, при-, причіплю до рами, тому що я не знав, який в мене буде вантаж, і я собі їх кинув сюди. Але зараз я їх пере-, переміщу сюди, бо тут буде стояти метал, і він буде в мене не габарит. Він буде виступати один фіт звідси, і е, він має бути шістдесятифітовий, а в мене п'ятдесят три, п'ятдесят три, чотири, і по-, і ззаді ще буде шість фітів з-, звисати. От так вийшло. Раз, два, і туди всунувся третій. І його стягнув ремнем, і буде нормально. Буде, не буде зачіпати трейлер, коли буде повертати. Якраз він десь тут якраз і ходить. От. Але якщо причепити контейнер шасі, то обов'язково треба знімати, бо контейнер значно ближче і при повороті він зриває, рве тарпи. Як нема щастя, то нема. Вже дванадцять десять, а мене ще ніхто навіть не починав вантажити, бо
Бо в них зламався кран. Оцей кран, кран-балка, яким вони мали мене вантажити, він каже, зламався, і прийшов тільки що хлопчина, каже, ми вже не маємо більше часу чекати. Каже, плани міняються, зараз будуть ін- іншим вантажем вантажити в ту саму, на ту саму фірму, просто якийсь там інший вантаж. І каже, тільки, і це буде, скоріше за, за всього, тільки половина. Е, сказав поставити шість блоків. Е, ми завжди з собою возимо, в даному випадку отут причіплені було вісім, є, ще два залишилося. Завжди з собою возимо. Чому? Бо якщо їх в більшості, якщо немає, то за одну штуку прийдеться заплатити там щонайменше десять доларів. І деколи це не, не, не проблема в грошах, а проблема в тому, що кажуть, в мене таке колись було, що е, каже, окей, тільки готівкою. А яка готівка? В кого в руках є готівка? Тут ніхто готівкою не, не користується. І якщо ви є на індустріальній зоні, це не зовсім не варіант десь знайти банкомат. Просто треба їхати зовсім інше місце або десь на заправку. Ну, проблема кеш взяти, так от знайти відразу. Зараз чекаю. Он там далеко є, видніється синя кабіна, він має звідти виїхати і туди я заїду. Таку продукцію мені будуть вантажити. Бачите, які різного роду швеллера. І там, і там. Це якби перевалочна база тут. Сказали мені, що це буде оверсайз, тобто на два фіта буде довше від мого причепа, відповідно. По оплаті мені нічого не зміниться. Це має значення, тому що якщо оверсайз, нам платять десять центів до милі. Незалежно чи це Канада, США. Тобто є свої вимоги до негабариту, бо я, я вам потім покажу, які, що я буду робити, як я маю їхати, є свої обмеження. Е, інспекція прискіпливіше відноситься, звичайно, можна хапнути і штраф, але за це більше платять. Так, поклали мені такі швеллера довжелезні.
Сказали, що перерва обідня і ще щось от тут номер два. Ще в тому складі, що мені щось будуть довантажувати. п'ятдесят п'ять feet. Причеп має п'ятдесят три. І це не, габа... не є не габарит, тому що тому що дев'яносто сантиметрів обвис, це після дев'яноста сантиметрів, а в мене тут нема дев'яноста, так що, можливо, ще щось покладуть таке. А тепер дивіться, звідки цей метал приїхав. Люксембург. Ага. Отак. Де Люксембург, де Канада, де Монреаль, а потім ще острів Принца Едварда. А потім я вам скажу більше, що та фірма на Принца Едварда виготовляє різного роду навіть отакі конструкції. Ну, це любе, вони роблять любі конструкції для будівництва, і потім воно ще їздить, їде по всій Північній Америці. Ну, були доставки і на Калгарі, Калгарі, і в Нью-Йорк, і так далі. Тобто, <laughs> собі уявляєте? Який шлях цей кусок металу проходить? Від Люксембурга це могло, це плило морем, звичайно. Потім, я не знаю, як воно плило, чи там чи є порт Люксембургу, бо ще може таке бути, що воно ще їхало, їхало десь, потім плило, потім знов їхало і приїхало. Ну що, закінчили завантажувати. Так воно виглядає завантажене якимись різними, різного роду. Навіть отаке оце дуже важке. Окей, зараз буду зав'язувати ланцюги, ремні. Так. На всіх кутах прапорці, тому що воно все торчить. Дав три ланцюги, ремнів дав нормально. Там, де гостро, кутники підклав. Трубу тут спереді обмотав, бо то, бо то труба, то така фігня, вона може вискочити.
Все за... засекюрено. Позаду також прапорці, знак оверсайзу, мигалка ззаді, там спереді також перевірив, працюють. Обидві блимають, так, обидві. Ну і все. Все ж таки кран запрацював і вони мені довантажили цей довгий-довгий шістдесят feet. От так, там мусив зверху ще підкладати трошки брусок так, бо, бо треба було. Намахався нормально. Третя година. Доїжджаю до острова Принца Едварда. І так як в мене негабаритний вантаж, я маю зупинитися в спеціальному місці. Є майданчик, де є телефон до Служби безпеки моста. І я маю їх проінформувати, що через міст буде їхати негабарит. І якщо, бо там є два варіанти, якщо в мене довжина дуже довга, от, бачите, більше двадцяти шести метрів, то має бути супровід. Ну, в моєму випадку не потрібно, але я маю їм подзвонити, їх поставити до відома, і вони мені мають дозволити заїжджати на міст. Все дуже строго. Це, звичайно, забирає час, але нічого не поробиш. Вже сьогодні субота, пів другої дня, а я ще, а я ще, ще тільки до острова доїжджаю, а звідси додому потім ще двісті сімдесят кілометрів. Але і я ще й додому не їду, а їду ще тут залишаю цей причеп, знімаю з нього ланцюги ремні і беру пустий, і їду ще на базу. І на базі залишаю пустий, а вже беру з бази завантажений на понеділок виїжджати на Штати. Того тижня буду відпочивати десь коло тридцять шість годин і все. І до праці. От,
Keep left to Highway sixteen.
от тут є цей майданчик.
Тут багато машин стоїть, чекає, коли непогода, коли дуже сильний вітер, закривають міст, особливо зимою. І тут буває деколи повна пар- парковка вантажівок, які стоять. Я сам тут раз навіть ночував.
Turn left on Highway nine fifty-five, then take the second right.
Сьогодні тут пуст, пусто. Так, вон цей телефончик. Просто знімаємо трубочку і спілкуємося. Зараз я вам покажу, як, який процес цього всього знімання, скільки це часу триває і скільки треба рутини, щоб це все зробити. Поїхали.
Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide. Trucks keep rolling, rolling on through the night and into dawn. Canada, strong roads we ride. Steel and grit, the heart it knows. Carrying dreams where the north wind blows. Every mile, every load, every story it shows. Wheels hum low beneath the sky. Engines roar.
Так коротко виглядає залишання причепа, тому що ми відчіпаємося, беремо інший пустий, а цей лишається тут на підприємстві, його е, з понеділка будуть розвантажувати. Тобто я маю повністю все зняти, все своє забрати, залишити його правильно, спустити повітря з системи і, і все. І додому.